Вітаю усіх! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги, про дуже якісну прозу, яку я читала останнім часом. Будуть і латиноамериканські автори, і французько-канадські автори. А розпочну я зі збірки, яка спочатку викликала у мене певне збентеження і намагання розібратися, що ж я читаю. Це Хуліо Кортасар «Усі вогні вогонь», збірка, яка вийшла в видавництві Анетти Антоненко, і вона цікава тим, що частину перекладів здійснив Юрко Покальчук, але, на жаль, не встиг їх завершити, і ще три оповідання переклав його друг, також дуже відомий перекладач, це Сергій Борщевський. А і от вийшла така збірка з восьми оповідань. Хуліо Кортасар є аргентинським письменником, але більшість свого часу він прожив у Європі. Народився він у Бельгії, потім жив і навчався в Буенос-Айресі, але після а, участі в різних антиполітичних мітингах а, він був змушений виїхати в Європу, жив в Парижі, де і помер. Його перше оповідання вийшло в сорок шостому році і видав його журнал Борхеса. Ну і, власне, Борхеса він вважав своїм таким вчителем та натхненником. Звісно, що Хуліо Кортасар є таким повноцінним представником латиноамериканської літератури та магічного реалізму, і того, як вони переплітають реальність та нереальність, якісь найглибші людські почуття та певну політичну ситуацію. Але магічний реалізм Хуліо Кортасара, він дуже своєрідний, якщо його взагалі можна назвати саме магічним реалізмом, тому що в його книгах практично не присутня фантастика, в цих оповіданнях принаймні. А вони досить повсякденні, буденні, звичайні. І спочатку ця гранична простота цих оповідань, вона навіть обманює, а, і ти думаєш, ну а що ж за ними? Хіба все так просто? А де? Де ця містика? Де магічний реалізм? Але дуже швидко ти розумієш, що насправді оця паралельна реальність, оця нереальність, вона дуже близько, вона за такою малесенькою тонкою межою, і саме через це складається таке дуже химерне враження від цих оповідань внутрішнього неспокою. А от я їх читала і от ніяк не могла заспокоїтись, ніяк не могла зрозуміти, що ж зі мною вони роблять, ці оповідання. А поки якось не почала називати для себе ці всі почуття, власне, вони дуже некомфортні. А вони такі, які трішки лякають. Але розказують про якісь речі, які кожному з нас, напевно, що десь знайомі, в більшій чи меншій мірі, та? А, про великий затор і життя в ньому, а, про стосунки в родині, намагання огородити своїх близьких від якихось там, там страшних почуттів, а, про лікарню, про театр. Але коли все починається як така, знаєте, звичайна, побутова, цілком життєва історія, то, звісно, що її розвиток і її закінчення не завжди таке позитивне, відбуваються певні якісь і страшні речі, і певні не те, щоб містичні речі, знаєте, а, а якесь таке зміщення реальності, яке відбувається в першу чергу в свідомості наших героїв і в свідомості читача. Найгеніальнішим оповіданням цієї збірки є, як на мене, вказівки для Джона Говела, а, які якраз підсумовують отой вплив цих оповідань, так, на твою свідомість, а, того, як якою бачить роль читача сам автор, читача або ж глядача. Це оповідання присвячено Пітеру Бруку, це визначний режисер, теоретик театру, якого я надзвичайно поважаю.
праці якого я трохи знаю, знаю, що він писав про реформування театру, і мені дуже імпонує його бачення, я знаю, що він дуже багато для театру, власне, зробив. Ну, такий, знаєте, мій особистий кумир в театральній сфері. І е, автор також описує театр, і в другій дії глядача з залу запрошують грати в цій виставі, а, і від нього дуже багато залежить, і тут раптом оця межа між реальністю та нереальністю стирається зовсім, а, межа між якимось реальним персонажем та умовністю сцени і якоюсь певною містикою. До кінця це все закручується просто в дивовижний клубок, і я була просто вражена тим, як автору вдалося це зробити. Але десь таку дію має кожне з цих оповідань. А воно нібито, як я вже говорила, позірно нормальне, але це така, знаєте, примарність, тому що за тим всім ховається щось набагато глибше, тут дуже багато шарів, тут дуже багато смислів, які можна відчитувати. Вони досить психологічні, вони більше говорять про людину, про її внутрішній світ, про її внутрішнє уявлення, про те, як вона бачить реальність навколо і як ця реальність може трансформуватися в її свідомості. Але також вони, знову ж таки, говорять багато про те, що нас оточує. Тому я просто вражена. Я тепер обов'язково хочу ще щось читати в Хуліо Кортасара, не лише його оповідання, які чудові, але також і романи. Знаю, що щось ще виходило українською мовою, буду шукати і вам також дуже рекомендую. І наступна книга також від латиноамериканської авторки, але уже з Чилі. Це Ісабель Альєнде, її оповідки Еви Луни. Книга, яку читала в електронному форматі, і не дарма в анотації сказано, що це такі собі, знаєте, казки Шехерезади. І не дарма ця книга починається і закінчується цитатами з цього твору, тому що це дійсно дуже страшні казки на ніч, які розповідають про, направду, жахливі речі. В кожному з цих оповідань є дуже багато насильства, є дуже багато знущань, є дуже багато несправедливості, є дуже багато крові, є дуже багато помсти, є дуже багато таких, знаєте, сильних просто емоцій, які розривають все навколо. Оповідань в збірці двадцять три, але мені здавалося, що їх там як мінімум тисяча, тому що я читала, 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 і просто кінця краю цим історіям не було. З одного боку, вони досить різні, вони, в принципі, розказують не про одну й ту саму місцевість. Там е, немає героїв, які, наприклад, там з'являються в, одна, в тих самих оповіданнях, або, можливо, я їх там не помітила, але таке враження, що це така, знаєте, одна велика історія, яку нам говорять, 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 говорять. І від цього всього на диво не стає страшно, попри те, що там направду страшні речі, так, і зґвалтування, і вбивства, і мертві діти, і зради, і помсти, і розправи криваві. Ну, там просто там настільки сильний треш, що це мало би викликати якусь певну огиду або ж страх, але ні, тому що Це ж просто казка. Казка, яка надто наближена до нашої реальності. В цих оповіданнях також практично немає того магічного реалізму, практично немає чогось фантастичного, але вони фантастичні в своїй суті. А, ти не можеш повірити, що це все могло відбуватися в реальному житті, але воно могло там відбуватися. А, наприклад, як було з останньою оповідкою, де розказано про виверження вулкану і про реальну історію того, як загинуло дуже багато людей, а, як помирала дівчинка, яка застрягла в цьому всьому. І авторка ніби нас підводить до того, що ну, це те, що ми знаємо про своє життя, те, що відбувається в нашому житті. А, і це не лише просто історії про а, дику Латинську Америку, та це, в принципі, історія про нас, тому що в першу чергу в цих оповіданнях говориться про кохання, про пристрасть, про стосунки між чоловіком і жінкою, а, ну і вже, звісно, між батьками та дітьми, і те, що керує та те, що рухає нашим життям, кохання та пристрасть. А також в цих книгах дуже багато політики, як і загалом в книгах латиноамериканських авторів. А там таким, знаєте, фоном іде дуже багато про чиновників, про несправедливість, про ситуацію в країні. Це також не випадково, тому що Ісабель Альєнде є племінницею Сальвадора Альєнде, який втікав з Чилі. Вона зараз змушена жити в США, вона не може жити в своїй країні. Тому, звісно, що з політикою вона знайома дуже близько і знає, про що пише. Але все-таки це дійсно лише фон, який ми справді відчитуємо, який впливає на дію, але в першу чергу це психологія людини, це пристрасть окремої людини, це те, що рухає її життям. Страшні казки, але в якійсь мірі терапевтичні і насправді просто заворожуючі, ти не можеш ніяк відірватися, ти читаєш одну оповідку за іншою, і здається, що пройшла вже ціла вічність, тому також Ісабель Альєнде дуже рекомендую. Люблю коротку прозу, і ці дві збірки були просто подарунком для мене, направду. Обов'язково буду з авторами знайомитися далі. Ісабель Альєнде також перекладала трішки українською мовою, вийшло ще, здається, дві її книги, тому можна буде за них взятися. Наступна книга, хоча й дуже відрізняється від двох попередніх, але також сповнена нестерпного болю, насильства, певної нереальності і відчуття того, що історія рухається до катастрофи. Це Ненсі Г'юстон, «Печатка янгола», книга французької та канадської письменниці, тому що вона походить з Канади, але довгий час живе у Франції. Цей роман говорить про тему, яка десь нам уже знайома з літератури, так? Це переосмислення Другої світової війни, загалом роздуми про те, який слід залишає у нас війна, які рани і чи ці рани чимось можна зцілити. У нас тут є троє героїв. Це німкеня Зафі, яка приїжджає в Париж шукати роботу. Вона абсолютно беземоційна, вона дуже байдужа, здавалося, до зовнішнього світу. Вона дозволяє робити з собою практично все, що завгодно, але ховає дуже всередині далеко навіть від себе самої свій біль і те все, що вона пережила в дитинстві та в юності. У нас є французький єврей Рафаель, який є музикантом, який є таким, знаєте, уже дуже офранцуженим. Його мати переживає за свої виноградники, переживає за те, що німці зруйнували її красивий ідеал Франції. І, звісно, на фоні звучить тема про колабораціонізм французів, про їхню поведінку під час Другої світової війни і про їхні стосунки з німцями, з євреями і так далі. І у нас є ще один єврей, але вже угорський, Андраш, який ремонтує інструменти. І от Зафі опиняється між двома з цих чоловіків. Вона одружується з Рафаелем, вони народжують сина, але ні одруження, ні народження дитини не змінює її, не дозволяє їй зняти з себе отой панцир, який вона накинула, не дозволяє їй позбути своїх страхів і своїх болей, але це може зробити кохання, але чи направду воно це може зробити, чи можуть ці люди подолати оту прірву, яка є між ними, оті певні національні непорозуміння і оті всі травми, які вони, можливо, не прямо один одному завдавали, але завдавали їхні батьки, їхні співвітчизники, ті, хто з ними там жили на сусідній вулиці і так далі. Як це все забути? І чи взагалі це все можливо забути? Тому що просто намагання відкинути це з своєї пам'яті нічого доброго не приводить. Ця книга болюча від першої сторінки до останньої, але ти не можеш її відкласти. Я її прочитала буквально за один раз і вона сповнила такою якоюсь тугою, таким смутком, таким болем, що мені було дуже важко від неї потім оговтатися і почати думати про щось інше. Крутилися в голові ці всі герої, ці їхні думки, і ота їхня така, знаєте, тотальна самотність і неможливість порозумітися, яка є однією з центральних тем цієї книги. І також дія відбувається в роки Алжирської війни, і ставлення до цієї війни також грає тут дуже важливу роль. Андраш, окрім того, що він угорський єврей, та який потерпів від німців, а він до всього ще й комуніст. В Зафі є свої ставлення до комуністів, до того, що вони роблять з людьми. Рафаель взагалі живе в якомусь своєму уявному світі мистецтва, намагається робити хоча б щось. І дуже складний оцей їхній трикутник, який закінчується надзвичайно трагічно, і десь навіть шокуюче, хоча я десь зрозуміла, що до цього йде. Книга має ще й відкритий фінал, так і не зрозуміло до кінця, що буде з нашими героями, чи вони справляться зі своїми травмами, чи вони відновлять свою пам'ять, чи вони зможуть справитися з тим, що війна залишила після себе. Ну і це питання до кожного з нас, так, до тої війни, яка була давніше, до тої війни, яка є зараз, як ми сприймаємо ці всі рани, як ми сприймаємо всі ці травми. Тому книга дуже пронизлива, книга дуже складна і, направду, ну, не може залишити байдужим, тому також рекомендую. Про такі три чудові книги я сьогодні вам розповіла. Надіюся, вам сподобався цей огляд, що я вас зацікавила цими виданнями, тому що, ну, направду вони варті уваги і дійсно говорять про важливі теми. Я ж вам бажаю гарного настрою, приємного читання і до нових зустрічей. Бувайте!